Микола Костомаров був нешлюбним сином кріпачки і поміщика, якого вбили власні кріпаки. Рано став напівсиротою. Жив з матір'ю, яка вирвала волю для сина, відмовившись від спадщини на користь родичів його батька. Микола був талановитим науковцем-істориком, і тоді він викладав у Київському університеті Святого Володимира. Цим заробляв та утримував себе і матір. Саме того року, тисяча вісімсот сорок шостого, Микола Костомаров з київськими друзями-однодумцями заснував таємне Кирило-Мефодіївське братство, в яке входили молоді патріотично налаштовані люди, що прагнули змін для українського народу. Згодом Шевченко знайшов собі помешкання на Козиному болоті біля Хрещатика, нині це Майдан Незалежності. Одного разу він познайомився із сусідом через вулицю, поляком, який наспівував польську пісню.
Добрий вечір, сказав Тарас, піднімаючи бриля. Добрий вечір, відповів українською поляк. Брат чи ворог? Спитав поет. Брат, відповів поляк. Вони подали один одному руки. Шевченко, представився Тарас. Автор Кобзаря? Спитав сусіда. Він сам і є, добродушно відповів Шевченко. Юліан Беліна Кенжицький, представився поляк.
Незважаючи на свої доволі гострі поеми, особливо гайдамаки, Тарас легко сходився з людьми інших національностей. У поляків він цінував висоту манер, гуманні почування та любов і безмежне пожертвування ідеї вольності.
Ви знаєте, що втратили, говорив Тарас Юліанові. А те, що втратили, хочете повернути, і тому не жалієте ні життя, ні маєтку.
А нашим панкам, аби повне корито, їм усюди добре. Сидять собі, як кабани в сажу, і чужою працею черево розпихають.
Коли зійшлися ближче, Тарас пообіцяв Юліану познайомити його з мудрим чоловіком, з Миколою Костомаровим. Запросив до себе обох. Микола прийшов, але був дуже обережний і довго не хотів йти на відверту розмову.
Говори, Миколо, що маєш сказати, запропонував Тарас. Костомаров почав знехотя. Німці, латинь, англосакси купи держаться, а ми, слов'яни, ходимо кожен своєю дорогою. Запанувала тиша. Що ж тут порадити? Спитав Юліан. Говори до ладу, не крути, наполягав Шевченко. Хочеш світити, а каганець ховаєш під стіл. Важка справа, почухав потилицю Костомаров. Ми, українці, самі нічого не вдіємо, сили не маємо. Ти, мудра голова, говори, що ви там з Пантелеймоном обговорювали? Костомаров продовжував під натиском Шевченка. А перш за все, треба зібрати всіх учених людей із слов'ян до одного товариства. Нехай розговоряться про потреби, про долю й недолю, що всякому дошкуляє, а потім згодом братися за діло. Таке братство нехай стелить дорогу до кращого майбутнього. Збирай докупи слов'янські голови, сказав Шевченко, ніби підсумував. Повинен хтось позбирати їх і порахувати. Коли висиплеш гарбу капустяних головок, то кожна в інший бік покотиться. Хтось їх мусить позбирати. Під одним православним царем і в одній православній вірі всі повинні поєднатися, виголосив Костомаров. Ось тобі, бабо, весілля, відповів йому Шевченко. Ти, Миколо, хочеш усіх слов'ян до попової хати завернути? Тяжка то буде справа з тією федерацією. Ви думаєте про заснування якогось наукового товариства загальнослов'янського? Але де? І чи дозволить уряд? Якщо воно буде в Росії, то інші не приїдуть, бо їх не пустять. А буде поза Росією, то Росія ані вас, ані нас не пустить до спільного порозуміння. Одні одних бояться, озвався Юліан. Треба це так назвати, що перед кожним урядом покришка була. Наприклад, братство Кирила і Мефодія, додав Костомаров, маючи готовий план.
Після того, на жаль, між Костомаровим і поляками далі діло не пішло. Братчики хотіли політичного з'єднання усіх слов'ян при збереженні самостійності кожного народу, а духовним смислом маніфесту братства була освіта та моральність, основані на християнській релігії. Шевченка було також залучено до цього таємного товариства, тому що основні ідеї перегукувались із поезіями Тараса Шевченка. В те літо Тарас зранку до вечора пропадав на етюдах, замальовуючи види Києва, церкви та мальовничі околиці. До речі, околицею Києва тоді були і Золоті ворота. Принаймні, за валами Київ ще не дуже розбудовувався. Одного разу, вийшовши на етюди до Золотих воріт, Шевченко підібрав трирічну дівчинку, яка загубилася і плакала у рові під валом. Він намагався розпитати, хто вона така, але зарюмсана дитина твердила одне – мама, няня. Тарас зібрав свій етюдник і разом з дитиною попрямував додому на Козине болото. По дорозі біля Софійського собору несподівано з'явилася збентежена жінка, і Шевченко зрозумів, що знайшлася мати, і дитину треба віддати. А Чужбинському він потім розповідав, що вже уявляв собі, як буде виховувати це маленьке дівчатко. Дітей Тарас дуже любив. Шевченка, вочевидь, вже тягнуло до сімейного вогнища, і цього літа він мав намір посвататися. Тарас поїхав до своїх родичів у Кирилівку. Ще минулого року йому там приглянулась одна молоденька дівчина, попівна Феодосія Кошиць. Та на біду вона була дочкою священника, у якого Шевченко підлітком наймитував. І хоча сам отець Григорій Кошиць був чоловіком непоганим, але оте давнє Тарасове кріпосне минуле не давало панотцю переступити невидиму межу між паном і рабом. Весілля так і не відбулося. Феодосія тяжко пережила це, адже Тарас подобався їй. Пізніше вона збожеволіла і потрапила до лікарні. Казали, що там вона часто згадувала свого нареченого Тараса Шевченка.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все то наймає. Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде. Чи гола, то й гола.
Тарас повернувся до Києва. Шевченка часто запрошували у різні дворянські і аристократичні салони. Він став модною персоною, але страшенно не любив церемоній і з більшою охотою ходив туди, де можна було відчувати себе по-простому.
Не хочеться одягати мені того фрака, щоб він із слизу.
До одних своїх старосвітських знайомих він заходив заради простого спілкування і пісного борщу. Хазяїном був дядько-полтавчанин, який знав старі звичаї гостинності. Буваючи у панських домах, Тарас часом навмисне демонстрував своє рівне ставлення до прислуги і часто підкреслено довго спілкувався з нею, тоді як у цей час на нього чекали у вітальні господарі. Такі ситуації Шевченко провокував навмисне і цим ставив у доволі незручне становище місцеву знать. Мабуть, це багатьох дратувало, і до молодого поета стали проявляти прискіпливу увагу не тільки доброзичливо налаштовані люди. Крім того, його нецензуровані вірші із зошита «Три літа» переписували у щоденники молоді люди, а місцевій владі це не дуже подобалося. Цього ж літа у Києві із Шевченком трапилась одна романтична пригода, яку він пізніше описав у повісті «Близнята».
Одного разу я колись давно, відслухавши ранню обідню у лаврі, вийшов зазвичай на типографський ганок. Ранок був тихий, ясний, а перед очима уся Чернігівська губернія і частина Полтавської. Я хоча б був тоді і не меланхолік, але перед такою величною картиною знехотю піддався меланхолії. Мамо, мені завжди здається, що я на цьому ганку наче слухаю продовження обідні. Я обернувся ненароком. Та, що говорила, була молода дівчина, струнка, зі смаком і скромно одягнена, але зовсім не красуня.
Друга жінка була матір'ю дівчини. Доволі швидко молодий художник познайомився з ними, намалювавши їм малюнок на замовлення. Вечорами Шевченко почав зникати з дому і повертався часом опівночі. Одного разу хтось із друзів зустрів Тараса на дикій стежці, що вела із царського саду до Подолу. Він був у товаристві двох бабусь, кількох дітей і гарненької дівчини. Вона відкинула вуаль, розчервоніле личко її, обрамлене світлим волоссям, було чудове. Сміючись чистим дитячим сміхом, вона слухала Тараса, який, напевно, розповідав їй щось смішне. За кілька днів він зізнався приятелеві у своєму захопленні цією дівчиною, але був сумний, бо з'ясувалося, що вона просватана за іншого, і що скоро у неї весілля, що вона від'їжджає у село.
Наступної осені, пишеться у повісті, прожив я у них в селі та вже називав їх своїми рідними сестрами.
Чи так, чи не так закінчилась історія Шевченкового захоплення, але йому цього, напевно, дуже хотілося. Йому було вже за тридцять. Він мріяв про сім'ю, про рідну душу. Однак доля розпорядилась зовсім інакше, і саме наступної весни, як і згадує автор повісті «Близнята».
До кінця осені старшу я називав уже матінкою, а меншу нареченою. І я цілком був щасливий. Весною вони приїхали до Києва та дарма. Я далеко вже був весною і про радість, що майнула тоді, згадував, як про чудовий чарівний сон.
Але до тієї трагічної весни ще було цілих півроку.